У Волинському апеляційному суді поставили крапку в історії, яка сталася понад 5 років тому у Ковелі. Тоді в одній із квартир вбили людину. Як виявилось, конфлікт стався поміж сином власниці житла і її співмешканцем. Хто перший почав сутичку, версії свідків події різняться. Обвинувачений каже, захищався від вітчима, матір же свідчила не в користь сина. Тож було це умисне вбивство чи вимушена самооборона. Розбирались у суді.
Події, які нині розглядають у Волинському апеляційному суді, відбулись ще в червні 2018 року у Ковелі. Волинянин Андрій Квітинський в своїх свідченнях розповідав, що напередодні ввечері приїхав із Турійська до Ковеля, бо ж мав забрати свої документи з квартири, де жила його матір. Проте співмешканець, схоже, був не радий такому гостю. Бо ж поки той пакував свої речі, за якими прийшов, вітчим накинувся на нього з ножем. В боротьбі за ніж лезо в результаті опинилось в тілі вітчима. 29 січня 2021 року Ратнівський районний суд виніс вирок – 11 років позбавлення волі за умисне вбивство. Не погоджуючись з таким рішенням, чоловік подав апеляцію.
В чому моя вина? В чому, що я в своїй будівлі, в своєму помешканні, мало знайомою мені людиною, заступаючись за життя, за здоров'я матері, за хворої сестри, єдиної, яка була, кажу, теж тут. Лишився сам, кажу, заледве живий. І зараз, кажу, стою тут перед вами, кажу, стільки часу доказую в тому, що я не винен.
Своєю чергою сторона обвинувачення наполягає, це не була самооборона, а таки умисне вбивство, за яке чоловік має понести покарання – 14 років позбавлення волі. А поранення на тілі обвинуваченого не можуть бути доказом того, що він оборонявся.
Крім того, його показання щодо нанесення тілесних ушкоджень обвинуваченим потерпілим в область грудної клітки та в область паху не підтверджуються висновком судово-медичної експертизи, зокрема номер 138, яка була проведена, 148, яка була проведена від 24 липня 2018 року. А тому наведене свідчить про те, що до показань обвинуваченого слід ставитись критично, оскільки його показання фактично даються з метою уникнення від кримінальної відповідальності.
Прокурор зазначає, що, зокрема, є свідчення матері обвинуваченого, яка стверджувала, що її син, а не співмешканець, був ініціатором конфлікту. На це адвокат Андрія Квітинського зауважив, що ця версія заперечується сукупністю доказів.
Однак Квітинська вибігла в одязі, який весь забруднений кров'ю. По аналізам, тобто по експертизі, чия кров? Кров Квітинського. Тобто ми маємо на момент того, що Квітинський вже має поранення, Смітюх живий, а Квітинський має поранення. Ми маємо об'єктивні це обставини, вони нічим не спростовуються. Це є доказова база.
Своєю чергою сам обвинувачений каже, не тримає на матір зла за те, що вона свідчила проти нього. Каже, з нею після цієї історії знайшли спільну мову і порозумілись. А щодо вітчима, то запевняє, до того фатального дня жодних конфліктів з ним не мав.
Ми з ним бачилися всього раз 10, а познайомилися на будівництві, він там працював в охороні. Ми дуже нормально спілкувалися з ним. Він працював в охороні, я працював на будівництві в Володимирі. І спілкувалися досить непогано. 10 разів ми десь бачилися, не було жодних конфліктів. Жодних конфліктів. Я не знаю, чому. Ну, може, знаєте, як то кажуть, на фоні стало переживання, на фоні того випитого алкоголю мірного. Ну, я не знаю. Я, наприклад, ні на кого зла не тримаю. Я людина щиро кажу, говорю так, як я. Також дуже відчуваю на собі, як то кажуть, такий, знаєте, невеличкий сум і біль за втрату.
Повернувшись із нарадчої кімнати, судді виносять нову ухвалу, відповідно до якої умисне вбивство перекваліфікували на вбивство з необережності.
Перекваліфікувати дії Квітинського Андрія Євгеновича з частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України на частину 1 статті 119 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років. На підставі частини 5 статті 72 Кримінального кодексу України в редакції Закону України від 18 травня 2017 року номер 2046-8 зарахувати Квітинському Андрію Євгеновичу строк відбування покарання, строк попереднього ув'язнення в період з 30 червня 2018 року по 8 серпня 2023 року включно із розрахунку, що одному дню попереднього ув'язнення відповідає один день позбавлення волі.
Своєю чергою адвокат не погоджується з такою перекваліфікацією. На його думку, все ж таки це був самозахист.
В даному випадку все ж таки він є невинуватим. В кожному разі ці тілесні ушкодження і смерть потерпілої особи настала внаслідок завдання удару ножем, і ніж із рук саме потерпілої особи не вийшов.
Як зауважив адвокат, якби його підзахисного сьогодні виправдали, він міг би пред'явити позов до держави України за те, що був ізольований на 5 років. Однак після засідання чоловіка в цей же день звільнили з-під варти, так як максимальне покарання за статтею про вбивство з необережності – 5 років. А він їх встиг відбути за ґратами завдяки довгій судовій тяганині ще до будь-яких вироків суду. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.